Більше мільйона маленьких сердець отримали святкові привітання від нас. Святий Миколай отримав більше одинадцяти тисяч листів та дзвінків з історіями маленьких українців. Ці листи та звернення назавжди будуть збережені в музеї «Голоси мирних» фонду Ріната Ахметова.
Добрий день, Миколай. Мені років вісім, а я з Херсону. А зараз живу во Львові. Я люблю всегда малювати. Это моя справа любимая.
Святий Миколай, доброго дня. Мене звати Микита, в мене ще є сестра. Зараз її Мою сестру звуть Богдана, їй дванадцять, а мене дев'ять, мене звуть Микита.
Мене звати Віолетта, мені тринадцять років. Я з Краматорська Донецької області, але зараз я проживаю у Львівській області, місто Дрогобич. Мої друзі по різним країнам. Я хочу, щоб закінчилася війна.
З Донецької області, Мирноград. Я зараз тут. Моя мрія, щоб закінчилася війна, щоб не було ніяких прильотів, щоб всі ходили на роботу, а діти в школу. Я просто йду к цели, я делаю кольца из бисера и продаю их военным.
Мене звати Давид Кузнєцов. Я з Краматорська, но в мене другий інсульт, то зараз я в Києві в лікарні. Я мрію, щоб я вилікувався і щоб я був з сім'єю.
Я з Марганця, там дуже стріляють. Ми в підвалі там ночували. Я живу зараз в Петриківці. Я тут хожу в школу. Хочу, щоб закінчилась війна і вернувся в свій город родной.
Меня зовут Хатала Кіра з Донецької області. Дякую за подарунки. Добігає рік до краю, кілька днів лишилось, а здійсняються бажання, які не здійснились. Добрий день, святий Миколаю. Мене звати Кіра, місто Ізюм, Харківська область. Я була у окупації, зараз живу з матусею, з бабусею і, і з братиком Славік. Славіку годи три. Він народився теж у окупації. Святий Миколаю, ми сиділи в підвалі. Місяць сиділи і спали теж в підвалі. Мені було холодно і дуже противно. Святий Миколаю, не хочу дарунки на світі бажання всі темні часи. Ти замість отих загадкових пакунків на мир у торбині своїй принеси.